Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Почистив трохи рамок я. Ось вони. Подіставав минулорічні всякі ошмьотки. Ось воно тут уже кипить. І що я вам хочу сказати, що у мене нема стільки мішків з-під цукру, щоб витопити той весь віск. І я взяв оцю дрібна сітка, нижня, а зверху кладу крупну сітку. І воно чавиться просто капітально. Без всіляких мішків з-під цукру. Шановні глядачі. Був сьогодні на базарі. Знаєте, ото бабки полумні сидять там на краю базара в рядочок щось там продають. Я їх обійшов, і в однієї з них на горищі було три банки десятилітрові, які мені потрібно. Які вона мені вручила за шість бутилок коньяка, шановні глядачі. Ну що ж, бабуля з коньяком, я з банками. Всі довольні, всі щасливі. Комунікуйте з людьми і пам'ятайте, що про вас дбає. О, ще внедряйте новинки, діліться ними. Що про вас дбає ваша Pasika Help.